Окрім цього, мені ще й поклали хел. Енергетик. Обожнюю, по-перше. По-друге, в нас зараз стоїть питання над тим, з ким ми все ж таки підпишемо контракт на рекламу, з Хелом або з Підбулем. Можливо, це саме той знак. І я, коротше, це все відкриваю, і я розумію, наскільки, от, знаєте, не на, вибачте мене, от відправили, а підійшли з повним циклом, відправили не тільки табак, а все те, що потрібно. І враж... зважаючи на те, що двадцять п'ятого грудня в мене було день народження, посилка прийшла якраз в двадцять п'яте, я його відкриваю, і для мене це просто неймовірний подарунок. Тому, хлопці, однозначно вам за цей бокс респект і велика подяка. Так, одразу скажу, що ми сьогодні будемо курити вишню, і перш ніж ми її заб'ємо, вона прогріється і ми її розкуримо, я хочу внести ясність, що тут не буде тому, того самого першого огляду на а, тютюн, тому що з бутою в мене достатньо довгі і давні відносини. Ще до початку повномасштабки в Україні я співпрацював напряму з одним із дистриб'юторів в Україні. Ми з ним були партнерами, він пересилав нам по рекламному контракту табачок, а ми не на дивному аматорі, тоді ще в нас не було профільного каналу по кальянній тематиці, але на інший канал присилав, і там під час марафонів, під час різних стрімів